В Капріці порівнювали його з Оптіконом, то були жалоби на якраз на оце місце на, зріз, на болт на розрив. Тобто на Оптіконі тут плече вони зробили менше, грубо кажучи, ну, болт нижче поставили.
Угу.
І не болт розривало, а рвало стойку.
Тобто болт не спрацьовував за рахунок того, що він, ну, конструктивно не там, де потрібно.
Зусилля не хватало.
Ну, тут, тут як є, то есть воно тут робить і в нас воно наглядно все показано. Грубо кажучи, всі, всі, всі бачили. Саме стоїть двойне долото двохстороннє, що можна перекинути. Типу, з одної сторони стерлось, можна перекинути на другу і далі собі спокійно працювати. А так, по конструктиву тут все, все банально просто. Глибина регулюється каточком е, за рахунок циліндрів. Циліндри тут стоять, ще, напевно, не посилені. Да, тут ще стоять маленькі циліндри. У нас передали, е, ну, було питання по цих циліндрах, їх гнуло штоки.